Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 12 2025 компанії Oriflame. Цього разу мені приїхала коробочка маленького розміру. І зараз поглянемо, що в ній. Як завжди, накладна. Так, кремовий стік для макіяжу The One у відтінку нюдовий, код 46938. Маска для обличчя з алоє вера та екстрактом ананасу Love Nature, код 46072. Об'ємна туш для вій Uncolor, чорний відтінок, код 38929. Стійка підводка Uncolor у відтінку чорний, код 35424, дві штучки. Замість плати за доставку я обрала туш для вій 360 градусів з ефектом підкручування The One, чорний відтінок, код 46549. Якось цього разу список продуктів замість плати за доставку взагалі жахливий, обрати було нічого. Також сердечки я обміняла на сухий шампунь для контролю жирності Duologi, код 44962. Давно на нього поглядала, але якось було шкода коштів. Мені лінійка Duologi не подобається, тому сумнівалась дуже в цьому продукті. А так була ціна бюджетна, тому замовила. Також замовила пробнички, були по зниженій ціні. Пробник шампуню проти лупи Duologi, код 46574. І замовила пробники ароматів. Пробник туалетної води Signature Generation for Him, код 43268. Два пробника туалетної води Sophia Together Her, код 35534. Пробник туалетної води Venture, код 45881. І пробник туалетної води Scope S1D, код 46059. І також в моєму замовленні каталог номер 13, такий вже осінній. На останній сторіночці парфумовані креми для тіла по 199 гривень. Ось таке було у мене невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!